Добрий день! Сьогодні ми починаємо з вами вчити нашу, нашу першу нову пісню в цьому семестрі. Я зараз вам її зіграю, заспіваю, а ви послухайте, будь ласка.
На галявину у лісі всі ялиночки зійшлися, Панна-Нічка дивувалась, як святково повдягались. Панна-Нічка дивувалась, як святково повдягались. Білі шати намиста, шаль пухова та іскриста, і за хмари глянув місяць, та й розсипав зір сто тисяч, і за хмари глянув місяць, та й розсипав зір сто тисяч.
Ось така у нас пісня про ліс вночі зимою. Про те, який він красивий, засипаний снігом, виглядає місяць, осяває це все своїм промінням, і цей сніг іскриться, як це все красиво виглядає. Поставте, будь ласка, відео на паузу, подивіться вниз, прочитайте слова першого куплету. Слухаємо початок першої фрази. Слухаємо вухами.
На галявину у лісі,
Разом зі мною співаємо.
на галявину у лісі,
Ще два рази.
на галявину у лісі.
Третій раз я тільки граю, а ви співаєте з цієї нотки. Молодці, чудово, продовження.
Всі ялиночки зійшлися,
Всі ялиночки. У нас є дві ноти на один склад. Це називається розпів. Всі ялиночки зі мною з цієї ноти.
всі ялиночки Ялиночки зійшлися.
Ще раз всі ялиночки.
Всі ялиночки зійшлися.
Тепер самі всі ялиночки. Вдих. Молодці, чудово. Зараз співаємо весь цей кусок від початку до кінця. Один раз зі мною. Далі я скажу, що робити.
На,
Раз, два, вдих.
на галявину у лісі всі ялиночки зійшлися.
Молодці. Зараз відмотуєте відео назад, повторюєте два рази зі мною. А тепер самостійно я граю тільки мелодію, ви співаєте. Вдих. Чудово, теж відмотуєте назад і теж ще двічі повторюєте. Тепер наступний кусок. Він у нас найскладніший у всій пісні. Нам перед ним треба дуже гарно вдихнути. Ой, так ніби ми позіхаємо. Зараз позіхаємо всі разом зі мною так. І відчуваємо, як коли ми позіхаємо, все наше горло всередині стає об'ємне-об'ємне. Вдихаємо, ніби позіхаємо. Зараз один раз мене послухали.
Панна-Нічка дивувалась.
У нас є знову розпів. Дивувалась. Дуже гарно набираємо дихання в живіт. Дуже гарно. І відкриваємо рота широко-широко, а рот всередині ніби ми щось гаряче взяли. Вдих.
Панна-Нічка дивувалась.
Ще два рази зі мною. Вдих.
Панна-Нічка дивувалась.
Останній раз я граю, ви співаєте. Вдих. Молодці. Завершення.
Як святково повдягались.
Поговдягались.
Знову розпів. Як святково вдихаємо.
Як святково повдягались,
Другий раз зі мною. Вдих.
як святково повдягались,
І третій раз самостійно співайте, як святково. Вдих. Зараз разом зі мною панна Нічка. Вдихаємо, ніби позіхаємо, щоб в роті стало все в горлі широко-широко. І звук так вжух і вільно летів наверх.
Панна Нічка дивувалась, як святково повдягались.
Другий раз зі мною. Вдих.
Панна Нічка дивувалась, як святково повдягались.
А третій раз співайте повністю самостійно. Вдихаємо. Молодці, відмотайте, будь ласка, цей раз ще назад і ще самостійно заспівайте один раз. Ну що ж, ми співаємо всю мелодію від початку до кінця, спочатку зі мною. Раз, два, вдих.
На галявину у лісі всі ялиночки зійшлися, Панна Нічка дивувалась, як святково повдягались. Панна Нічка дивувалась, як святково повдягались.
Молодці, я перепрошую, я забула попередити, у нас приспів повторюється два рази. Відмотуйте назад, співайте ще два рази зі мною. Тепер я тільки граю мелодію, а ви співаєте на галявину. Раз, два. Перепрошую, давайте ще раз. І.
Вдих. Повтор. Молодці. Це теж відмотуєте назад і співайте ще один раз. І на закінчення я граю супровід, і ми з вами співаємо разом весь перший куплет.
На галявину у лісі всі ялиночки зійшлися, Панна-Нічка дивувалась, як святково повдягались. Панна-Нічка дивувалась, як святково повдягались.
Молодці, я вам дякую за увагу і на цьому на сьогодні все. До зустрічі!